Київ. Наближається день виборів. Все жвавіше в агітпункті виборчої дільниці номер тридцять сім. Сюди приходять виборці, щоб почути або самим почитати дорогі слова більшовицької правди. Вони знайомляться з біографією своїх кандидатів у депутати до місцевих рад. Сюди прийшли виборці, лауреати сталінських премій, композитор Ревуцький і художник Хвостов. Агітатор – це голос народу, голос партії. Готуються до чергових бесід агітатори художник Яблонська, скульптор Ковальов, художники Шовкуненко, Пузирков. Затаївши подих, слухають виборці історичну доповідь товариша Сталіна на восьмому надзвичайному з'їзді Рад про Конституцію перемігшого соціалізму.
Приятно и радостно знать, что кровь, обильно пролитая нашими людьми, не прошла даром, а дала свои результаты. Это вооружает духовно наш рабочий класс, наше крестьянство, нашу трудовую интеллигенцию. Это двигает вперед, поднимает чувство законной гордости. Это укрепляет веру в свои силы и мобилизует на новую борьбу для достижения новых побед коммунизма.
Доповідь для виборців про найдемократичнішу в світі сталінську конституцію зробив скульптор Ковальов. Думки й почуття виборців звернені до геніального творця радянської конституції, вчителя і вождя, прапороносця миру рідного товариша Сталіна. Одеса. Завод радіальних верстатів. На всю країну лунає слава про знатного токаря, лауреата Сталінської премії Григорія Семеновича Неживенка. За чотири роки десять місяців комуніст Неживенко виконав двадцять сім річних норм. Новатор-швидкісник любовно передає свій досвід молоді заводу. Його учень Микола Бабков вже дає триста процентів норми.
Григорій Семенович – член вченої ради Одеського політехнічного інституту. З увагою слухають вчені доповідь про його досягнення швидкісного різання металу. Токаря Григорія Семеновича Нежевенка висунуто кандидатом в депутати Одеської обласної ради депутатів трудящих. У Києві в сесійному залі Верховної Ради Української Р С Р відбулася сесія Академії наук У Р С Р, присвячена питанню розвитку фізіологічного вчення академіка Павлова на Україні. В роботі сесії взяли участь видатні вчені України, лікарі, вчителі, передовики тваринництва, всього понад тисячу чоловіка. З доповіддю підсумки наукової сесії Академії наук Союзу Р С Р, присвяченої проблемам фізіологічного вчення академіка Павлова, виступив президент Академії наук У Р С Р академік Палладін.
Дадим же и мы, ученые Украинской Советской Социалистической Республики, воспитанные большевистской партией, торжественное обещание нашему великому вождю, знаменосцу мира демократии товарищу Сталину, что мы с честью будем носить имя советских ученых, активных борцов за мир, и отдадим все свои силы для развития павловского учения, служащего делу мира и прогресса и для всемерного использования в интересах строительства коммунизма.
Сесія також заслухала доповіді члена-кореспондента Академії наук У Р С Р Фольборта та дійсного члена Академії наук Протопопова. З величезним піднесенням учасники сесії прийняли привітання вождю народів, корифеєві найпередовішої в світі науки, товаришеві Сталіну. Ужгород. Понад п'ять років тому тут вперше в історії Закарпаття було створено Ужгородський державний університет. Його двері широко розчинилися для дітей робітників, колгоспників, лісорубів, інтелігенції Закарпаття. Раніше вони навіть і мріяти не могли про вищу освіту. Понад тисячу юнаків і дівчат вчаться нині в університеті, що став центром радянської науки і культури в Закарпатті. Готуються кадри радянських філологів, істориків, біологів, лікарів. Тільки Сталінська конституція надала молоді Закарпаття право на освіту.
Широкі обрії до творчої праці відкриті перед молоддю Закарпатської області. Незабаром перші випускники університету ввійдуть в дружню сім'ю радянської інтелігенції. Вони віддадуть всі свої сили служінню народу, побудові комунізму в нашій країні. Дніпропетровськ. Його жителі діяльно готуються до виборів місцевих рад. Депутат – слуга народу, сказав великий Сталін. Цю вказівку геніального вождя свято виконують обранці народу. Головний архітектор Дніпропетровська, депутат міськради товариш Дерябін складає звіт про свою депутатську роботу. Він розповідає про те, як за роки сталінських п'ятирічок змінилося обличчя рідного міста. Колись занехаяні брудні околиці з старими похилими будинками перетворені на добре впоряджені райони. Тільки за останні три роки на житлове будівництво міста витрачено триста мільйонів карбованців. Збудовано п'ятдесят дві нові школи, пущено три тролейбусних лінії. На широких проспектах виросли прекрасні багатоповерхові будинки. Росте й ширшає соціалістичне індустріальне місто Дніпропетровськ. Партія Леніна Сталіна неухильно дбає про добробут трудящих. Життєдайне сонце Сталінської Конституції осяює шлях до комунізму.